Привіт усім! Сьогодні хочу з вами поділитися хорошою новиною, і вона буде цікава більшості українців, які зараз за кордоном. Це стосується тих українців, які виїхали у зв'язку з війною в Україні і в яких продовжуються документи далі. Тому я раджу і рекомендую додивитися це відео до кінця, підписатися на цей канал та увімкнути дзвіночок, та поставте лайк та зробіть репост для того, щоб більше людей про це дізналося. Якщо ви хочете підтримати цей канал не тільки лайком та репостом, то в описі під відео ви знайдете всі можливі способи, щоб це зробити. Дуже багато людей запитує: Саша, а що буде після четвертого березня двадцять четвертого року? Тобто після того, як закінчаться продовження, які Європа та Польща зробила для українських біженців на території Європи. І до сьогоднішнього дня я поки що не знав, що можна про це сказати, тому що не було ніякої інформації. Є продовження. Ще до четвертого березня двадцять четвертого року є час, отже, користуємося. Але вже з'являється інформація, і зараз вже перша інформація з'явилася в чеських ЗМІ. Чехія на рівні Міністерства закордонних справ повідомляє, що вони готові і вони вже дали правки, щоб прийняти в законодавстві Чехії продовження для українців до двадцять п'ятого року, тобто десь приблизно до березня двадцять п'ятого року. Також європейські ЗМІ повідомляють, що зараз відбуваються роботи в комітетах, консультуються різні країни щодо продовження дальше перебування українців на території Європи, і з'являється дата дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тому з впевненістю можу сказати, що продовження вашого перебування чи на території Польщі, Німеччини, Чехії чи будь-яких інших країн Європейського Союзу точно буде продовжена, якщо до того моменту не закінчиться війна в Україні. Бо на даний момент всі документи, як мінімум на території Польщі і інших європейських країнах, продовжені до четвертого березня двадцять четвертого року. Час ще є, переживати не потрібно. Але для українців, які заглядають ще далі, то, як бачимо, двадцять п'ятий рік спокійно так буде продовжено. Та, будуть правки, будуть зміни, можливо, якісь, е, додаткові, але це вже буде пізніше. Поки що для заспокоєння всіх продовження перебування на території Європи для українців точно буде і далі, якщо скорше не закінчиться війна, наголошую. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була хорошою і цікавою. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звичайно, коментуйте. З вами завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.